Любі друзі, усім привіт з планети кіно, де щойно у залі IMAX я подивився Чорного Адама. І вже завтра представлю вам свій повноцінний огляд. Тому скоріше підписуйтеся на канал, аби не пропустити. Наразі можу вам сказати, що це вийшла справжня бомба. DC нарешті починають наздоганяти Marvel в їхньому одвічному протистоянні, чому неабияк посприяла харизма Двейна Джонсона, який тягне усе, що тільки можливо. Тому, якщо ви належите до фанатів актора або просто хочете зацінити реально круте видовище, обов'язково підіть у кіно і зацініть це на власні очі. Ну а ми з вами побачимося на каналі KinoMozok у Ютубі.